Щиро вітаю вас із прийдешніми святами та бажаю щасливого нового року і веселого Різдва. Нехай усі мрії та сподівання у новому році здійснюються. Мирного неба над головою та міцного здоров'я вам, дорогі земляки, та вашим родинам. Нехай об'єднаються всі українські родини, з війни повернуться найдорожчі люди, наші батьки, сини, брати і друзі. Нехай не буде даремною жодна жертва, принесена на вівтар української незалежності. Я щиро зичу докорінних змін у нашому суспільстві і пропоную кожному з нас стати саме тією зміною, з котрої почнеться оновлення України. Закликаю не бути злочинно байдужим і наївно довірливим, контролювати владу і владців, брати активну участь у житті громади, не залишатися осторонь політичних і суспільних подій. У 2016 році на нас чекає багато випробувань, та я впевнений, що, згуртувавшись під знаменами любові до країни, до рідного міста, ми зможемо подолати найважчі виклики і достойно пройти крізь усі випробування. Я бажаю кожному з нас відчути себе українцем. Цінуйте справжнє та бажайте великого. Щиро вітаю вас із Різдвом Христовим та новим 2016 роком.